Так, тому що Святейший очень занят. Все високі гості, епіскопи, мери города, губернатори, правительство, миністерство, ми, воєнні, все постоянно ми приймаємо святейшу. І так, отак іногда, що немножко так все на, еди... на... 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 на свободки. А так по времени нет, кода. а так, конечно, ми ж, як некоторые называют мене, келейник патріарх. Звичайно, не не, не там святіша резиденція у Переділки, ну і в Москві в Переділка. Там постійно є у кілейники. А тут для нашого монастиря. да. Ви в Ямполі в якому році народились? В 1944 році. Да. році. От мені цікаво, все-таки часи були за радянської влади безбожницькі. Як виникло бажання віддати служіння Богу віддатися? То немає від влади, не зависить. Віра в Бога. Не не мешає нікакаї влада, і не може помішати, хто має віру в серці. А знаєте, що я вам скажу, що чоловік народжується вже з вірою. Нет, Господь дає вже природний закон, це совість. Уже зачатки віри родяни. А в нас, слава Богу, Господь дав, що мама була віруюча. Неграмотно, і ніколи не вчилася, но з 8 років пела в соборі великому Рождества Божої Матері, кафедральний собор в Ямполі був. А потім і тут у нашому піла, і пройшла этот курс, виділа ці лагеря, лагера, війни, войну, все. У нас була большая сім'я, сім дітей. отец умер молодим, возить 35 лет, літ і мамі лет. О, І Господь давав крепості силу. І ми вижили благодаря вере. Мало ми що знали, мало що ми видели. Ми не видели ні дитячих колясок, ні санок, нічого. Но але ми знали, що такое рожество, що такое пасха. Ми знали, що такое Господь, що такое Божий Матір. Ми готувалися празднику и і радувалися, и були щасливі. Мама нам учитися не запрещала. Була такого благорозумного складу є. Іла. І так Господь дав. А потім вже этого призвання Боже, уже вже в наші семінарії. Я що був маленький, мама десь хтось в церкві дала в нашої Николаївської листочки життя святих. Рваные такі, тури ж не було. Я почитав, то було написано про монахов. І мені так захотілося бути монахом, хоча ніхто не знав, що таке монах. Это благодать, призываючи, Боже, коснулась. І так все забилось, ушло. Я кончив хозяйственний технікум, три роки агрономом працював, потім вже зрела жена і в семінарію. Да, І я вже... Щоб поступив в семінарі, тут диспетчером ямпліше, щоб на дорогу заробити в муску денег, поработав між клубострою диспетчером. І так Господь пройшов, звісно, огонь і воду, бо трудно було поставити. І хоча й документи подавалися, як в інститут. Абсолютно все. І у розчитався паспорта, мне сказали увольнятися із приписки, из паспорта, всього що тиснятися, щоб одразу тільки здати документи, тому що будуть И Действительно, тільки документи здав, почали КГБ іскати. Неспочатку на все, я много пережив, але молився, як мог, і Господь не оставил. І от вже будучи, на... я закончил перший клас з отличием, перевели меня в третій клас сразу в семинарии, в 69-му році зріло вже бажання поступити в монастир. Подав прошення і поступив. Бул киледником, а потім вже все припатріарха в основному. Теж вот, переживання много, много гостей, особливо в ті времена, мину приймали гостей, і святіші приїжджали, прийняли. А зараз буває, ну все одно. І так, а зараз народ приймає, всього мира. Із України, з Росії, з Білорусі, з Западних много у нас приймають, приїжджають, ми исповедуємо. А так побеседувати у нашу резиденцію Патріарш покої приходять. Високі приводять гостей. Прямо, или наместник звонить, владика Фегонасти, или благочини, или хто небудь, а если я при завтра куди свободе время, що прийнять? Іли кот міністра, или послакого, или шо побеседовать. А, а эти. Космонавти приїжджали, хто только не приїжджав, к нам приходять побіседувати. Разні опроси бувають: і життєйський, і духовні, і все. От зараз ви приїхали в Ямпіль, слава Богу, Бог дає здоров'я, життя вашій мамі. Бачили, що в Ямпелі важкі часи були останні дві тижні. Що б могли побажати всім людям Ямпільського району? Так, Господь так. Уда... Благословив, що я в то время очутився тут. Я своїми глазами видел, похоже, чуть може далі побольше наводнення. Это було весною В 1969 році, коли вода була в центрі міста. Все, весь половина міста була під водою, Димоходи дим, дим, були видні тут. А зараз теж такое собі, звісно, не просто непростое. Ну, ето Господь да і я. В это время я, конечно, и буду молиться и молюся и веру, что это стихийное бедствие Господь послужит к обращению народу к Богу, к покаянию, к молитве, к любви. Все разні розі, разделения, все замокло, сейчас, и замолкну. Да, І так, даже вот даже Святейший Алексей II зараз був в Києві, то я даже в СМИ українському слышал, кто-то передал. Люди говорять вже теж, что Наконец-то Украину в Росії примирили, примирились, когда не ссорились никто. Да? Такое на высшем уровне, конечно, все было. Потому что одна церква, один Господь, один Ісус Христос. Кто нас разделит от любви Господней, сказал апостол Павел, ни Огонь, ни вода, ні меч, ні настоящий, ни смерть, ни настоящий не буду, ні ангелы, ни ні архангелів. Ніхто нас не может разлучить о любви, я же о Христе Ісусі, Господі наш. Конечно, это наша душа, наша вера, наше спасение. Що хочеш, можна розділити, а віру не розділиш, одна віра. Одно спасение. А вище спасення душі нічого нет в мире. Я, звісно, своя родная родна, і помню, молюся, і не можу я забыть, звісно, провели детські детские годы непростые, сурові. І зараз теж вижу це теж страдання западной нашей Чернівецьке. У мене многі знайомі. У мене, між прочим, ми дружили, митрополит Онуфрій Чернівецький. Тоже зараз участвует в своих, своїх, о такой хороший духовник, митрополитн, і такой пастор, архіпастор і проповідник, що ми дружили в молодості з ним, учился у нас в монастир, верису з нашого монастира. І так я, звісно, сучувственно відношуся і молюся, і буду молитися, і благодарний Господу. Господь достойно побувати в своїх краях, на цій природі, на то ям і вірю, що б то не було ще буде стояти наше православ'я і Україна, і наш благочестивий український народ. І ваше благословення всім ямпільчанам, будь ласка. Так, да. І передаю благословення всім ямпільчанам, щоб вони укріпляли віру, молились, не падали духом, що б не случилося, якої гори, скорбі, болезні. Знайте, що з нами Бог. Я з вами во всі дні до скінчання віка. І дай, Господи, щоб милость Божія, покров Божої Матері, Молитви святітя Ніколаї, і стилітіра Пантілімана, і всіх святих всегда привала над вами, над вашими сім'ями. Амінь. Дякую. Колектив світлячок, який працює при ямпільській дитячій музичній школі, підготував концерт до 1020-річчя хрещення Русі. Ми будемо говорити з керівниками. Цього колективу Юрій Соболєвський Людмила Соболєвська. Будь ласка, як виникла думка відсвяткувати так урочисто цей день? Ну, ви розумієте, що зараз складні відносини у нас з Росією і є плюси-мінуси в цьому, тому що ми держава і хотілося б мати свою церкву, але треба, не треба забувати історію, і ми якось хочемо змягчити цей конфлікт і надати йому якусь більш таку торжественнішу, якби. Ну, Поставити його трошки вище, ніж просто політика. А все таки це ж наша історія. А духовність це саме головне. розуміти, що без духовності не можна построїти державу. Людмила, Сьогодні ми слухали Ну...